Вітання, шановні, це МальЗахар Беркут і огляд патчу 25.23. Так, я також в шоці, але він дійсно існує, цей огляд патчу, і в ньому насправді багато змін. Зимова мапа завозиться вперше за 10 років, новий чемпіон Zaahen і ще деякі дуже цікаві, мені здається, довгостроково граючі зміни, які, ну, я навіть здивований, що ризикнули їх робити, але давайте будемо якраз дивитися, що, власне, в цьому патчі відбувається. Бачите, дуже багато є бафів, але вони не завжди означають саме те, що ви можете думати, тому давайте будемо циферки вже дивитися і стане зрозуміліше. Також є нові скінчики, це повернення лінійки Rain Shepherd, Fizz і Milio, оці жабічі, які були навесні. І додали два нових скіна, це Гвен і Трістана. Вони будуть доступні вже 19 листопада, це середа десь, плюс-мінус 22 година за київським часом. Несподіваний вибір чемпіонів, але про це поговоримо пізніше чи згодом, вже зовсім скоро. Повертається зимовий Summoner's Rift, як я вже сказав, вперше за 10 років, і він не просто так повертається, який був 10 років тому, а він повертається прямо в оновленому його вигляді. Дуже багато великодок завезли нових, цікавих, прикольних, мені дуже подобається і сподіваюся, що далі буде тільки більше отаких нових тематичних, власне, мап. Крім того, повертаються всі зимові Legacy скіни, і я так розумію, що вони будуть доступні до кінця патчу 25.24, тобто ці 2 тижні цей патч і ще наступні 2 тижні, тобто, грубо кажучи, до кінця року, до початку нового сезону вже 26-го року. І нові зимові скіни будуть вже в наступному патчі 25.24. Вони, до речі, ці скіни вже є їхнє прев'ю, я його скидав в свій Telegram-канал, тому хто ще не підписався, той може це зробити, а власне посиланнячко буде в описі до цього відео. Там взагалі багато інсайдів і прикольних жартів. <clears throat> Zaahen. Новий чемпіон завозиться, хто знає, той знає, там з Зінжао трішечки проблемка вийшла, але в грі Зінжао залишився, все в цьому плані без змін, а ось по лору є нюанси. Проте, новий Даркін, хотіли зробити цікавого саппорта, вирішили зробити стандартного топлейнера, можливо, лісника. Є його вже здібності, я, на жаль, так не встиг зробити огляд саме цих здібностей по чемпіону, але загалом типовий брузачок, як на мене, за оєшками і так далі. Базові здібності досить прості, але є простір пофлексити скілом, як на мене. Єдиний що момент Eternals, оці вбудовані ачівки чемпіонів, для Заагена вони затримуються на один патч, будуть в 25.24, бо хочуть почекати, як воно взагалі буде гратися, можливо, щось цікаве придумають, власне, в плані цих ачівок, і потім вже їх додадуть.
У нас ще святкується в цьому листопаді річниця з завершення Аркейну, з того самого моменту, коли долетіла нарешті ракета Jinx в Раду Пілтовера. І завдяки цьому ви маєте можливість отримати трішечки халяви. Треба зіграти 4 гри, щоб анлокнути кожен з цих рівнів. Як бачите, кожен рівень дає якусь безкоштовну нагороду. Якщо ви граєте в премейді, треба лише 2 гри зіграти, щоб анлокнути цей рівень. Але, в принципі, іконки, емоції, трішечки досвіду Battle Pass і титул Arcane Аномалія в кінці. І це буде активно тільки протягом цього 25.23 патчу, тому встигайте. 2 тижні маєте, щоб це анлокнути. І у нас ще повертається Arcane Fracture Jinx, яку ви можете накрутити в гачі ще протягом наступного патчу в тому числі, яку, до речі, трішечки заапдейтили, якщо я не помиляюсь, вона нібито стала краще, хоча не всі задоволені. І ще одна зміна. Тепер покарання чи пенальті будуть працювати не тільки в межах однієї облікового запису, а в межах всіх обліковок, які ви маєте, що, в принципі, напевно, і накопичуватись буде десь так само. Я думаю, що це логічна зміна. Зрештою, її анонсували ще раніше, ну і трішечки затягують, так би мовити, тих, хто погано поводиться, що вони будуть менше мати можливість нормально грати або в чаті спілкуватися і так далі. Тому поводьтеся добре, завжди рекомендую. Нарешті зміни чемпіонів. В принципі, найбільша частина, мені здається, цього патчу – це зміни деяких чемпіонів, яким або збільшують можливості зачищати ліс чи покращують, або їх, в принципі, додають. Не думаю, що всі з цих чемпіонів стануть прям нормальними viable лісниками, але це додає альтернативну можливість їх збирати, що, в принципі, мені здається, покращує зацікавленість гравців у грі, більше якихось фан-збірочок в нормалах можна повеселитися значно більше і цікавіше на більшій кількості чемпіонів, тому я це розглядаю виключно як плюс і сподіваюся, що це буде і далі продовжуватися. Перший в цьому списку це у нас Aatrox, йому на пасивці додали чи збільшили ліміт шкоди по монстрах. Раніше це була просто соточка, тепер буде 100-320 залежно від рівня, тобто вже на другому рівні буде більше ліміту з пасивки. Це лише одна автоатачка, але все одно приємно. Але найцікавіше те, що на к'юшечці додали бонусну шкоду по монстрах, яка раніше не існувала, був 0, тепер буде 40 флетової бонусної шкоди, і це ще й мультиплікується в залежності від оцих критичних влучань, коли ви саме тією зоною, яка робить більше шкоди, чи завдає більше шкоди, якщо ви неї влучаєте, то воно, звісно, ще буде збільшуватися, тому це взагалі дуже-дуже цікаво. Арі. І тут збільшують тільки трішечки шкоду з W, з Foxfire, тобто кожне подальше влучання буде робити не 30% шкоди, а 40% шкоди, і, відповідно, через це збільшилася шкода, яка може робитися максимально по одній цілі. Раніше було 64-192 плюс 64% від АП, тепер буде 72-216 плюс 72% від АП. Такий невеличкий бонус, але для Арі, я думаю, досить важливий, як для чемпіона, який дуже залежить саме від оцих циферок і від статів.
Амбеса. К'юшечка, Monster Damage було плюс 125, стало плюс 150. Знову ж таки, небагато, але приємно і, можливо, буде цікаво. Хоча, я думаю, Амбеса поки не буде пасивкою стрибати через стіни, як вона в Wild Rift, до речі, робить, то нічого в цьому плані загалом не зміниться, бо лісники дуже залежні від того, наскільки вони можуть вільно пересуватися по мапі через стіночки, знову ж таки. Аша. Її трішечки нерфлять, на Q attack speed забрали 5% на кожному рівні. Було 25-75, стало 20-60. Знову ж таки, не думаю, що вона прям стане жахливою після цього, але, ну, трішечки слабшою. Caitlyn аналогічно, трішечки її послаблюють. Пасивочку, шкода по чемпіонах, яка збільшується. Раніше було 60, 90, 120 загального AD, тепер буде 60, 80, 100% загального AD, тобто в лейті буде слабше, на початку буде плюс-мінус десь так само. Ну і відповідно теж по не чемпіонах збільшення було 110, 115, 120, стало лише 110%. Знову ж таки, на початках ви це не відчуєте взагалі, а вже так, з 6, 11 рівень і так далі, оце вже буде трішки відчуватися, хоча не думаю, що це має бути прям критичною проблемою. Cho'Gath. Єшка збільшують damage по монстрах і так, до речі, солідно. Раніше було 20-100 плюс 30% АП і максимум 200 в залежності від максимального ХП цілі, як так розумію, тепер просто роблять фіксовану шкоду без ліміту чи щось таке. Тобто тепер буде просто 100-300 плюс 30% АП. Це, знову ж таки, лісовий Cho'Gath. Така от історія. Dr.Mundo. Єжечка, бонусний attack damage з максимального ХП. Раніше було 2-2,8%, тепер буде 2-3,2%, тобто, в принципі, його трішечки бафають, але це взамін тому, що пофіксили досить серйозний, насправді, баг, де він отримав максимальну шкоду вже на 30, яку він мав отримати на 30% нестачі здоров'я чи втраченого здоров'я, він її отримав на 70% втраченого здоров'я. Тобто це прям дуже був серйозний баг, який впливав на його потужність, і, я так розумію, баг пофіксили, але вирішили, що треба трішечки його компенсувати. Тобто Мундо в цілому, якщо там рахувати, що баг цей був плюс-мінус стабільний, то, напевно, мав би стати все ще трішечки слабшим, але не настільки. Фіз, базові стати. Armor підняли, було 22, стало 26, плюс 4 армора, це досить, до речі, багато, особливо для мілішника, на мідлейні, якого можуть поукати, якого можуть якраз через це аб'юзити, це так впливає, через автоатачки і всяке таке. Пасивка. Збільшили ще на 10 шкоду проти лісових монстрів. Це, до речі, цікаво, тепер 14 плюс 1% від АП. W. Активка і on-hit шкода робить ще 60 демеджа по монстрах, теж нормально. І ultimate cooldown, тут трішечки його понерфили, було 185-70, в залежності від рівня прокачки, тепер буде 120-180 секунд, але це взагалі не є проблема, 20 секунд це не той ultimate, який ви знову ж таки по кулдауну використовуєте і так далі. Але лісовий Фіз теж тепер часткова опція, хоча я думаю, для мідлейна 4 армора це теж досить таки солідно, особливо якщо його збирати не прям в Glass Cannon якусь збірочку, а через Rocket Belt і тому подібне, щоб трішечки хпшка була.
То може бути цей чемпіон зараз навіть цікавим. Джейс додають бонусну шкоду по монстрах на к'юшечці в обох причому формах, і в melee, і в рейнджі додають 50 флетового демеджа по монстрах. Лісовий Джейс. Ну, не думаю насправді, але хто його знає. Джин, базовий AD бафать було 59, стало 61, це не дуже багато взагалі, не треба оверреактити. Пасивка, movement speed під час критичних ударів чи після критичних ударів збільшили scale від attack speed а, власне, раніше було 0,4%, тепер 0,44%, ну це, я так розумію, заради мемів в першу чергу було зроблено. W damage збільшили на 10 флетово, просто на всіх рівнях було 60-200, стало 70-210. Ну, окей, і не буде. Макситься це другим, але, ну, та, на другому рівні вже буде якась десятка, хоча, знову ж таки, що таке десятка, коли це ріжеться ще арморами і так далі. За laning стадію, мені здається, максимум одна автоатака набереться цієї шкоди, і то не факт, бо це, в принципі, доджиться досить легко, тому, ну, таке. Джинкс Супер Мега Ракета, бачите, долетіла все ж таки, і вирішили, що вона занадто сильно долітає, тому вирішили її понерфити. Раніше максимальна шкода була 300, 450, 600 плюс 155% бонусного AD, тепер буде 250, 400, 550 плюс 130% бонусного AD. Тобто і флетово порізали, і scale порізали. Ну, хай буде. Кайса, базовий armor було 27, стало 25, і ultimate теж трішечки порізали чи погіршили, було 120, 90, 60 секунд cooldown, тепер 130, 170. Знову ж таки, не той ultimate, який по кулдауну використовується. Мінус 2 армора, ну, я думаю, що на ботлейні буде не дуже приємно, бо вона, в принципі, на початку laning стадії може частково навіть страждати. Хоча бувають такі зв'язки, які можуть абузити якраз її пасивку і так далі, і гратися через швидкі вбивства, тому може в цьому плані буде не настільки критично. Hwei Q плюс E, я так розумію, нерфлять. Так, hit damage, коли влучається, та, початкове влучання понерфили, було 20-100, стало 20-80. Шкода за час, поки хтось знаходиться в цій лаві, було 50-250 плюс 50% АП, тепер буде 50-200 плюс 60% АП. Тобто scale трішечки підняли, якщо хтось може, ну, хтось змушений стояти в цій лаві. Відповідно, загальна шкода в цілому стала меншою, бо було 70-350 плюс 80% АП, тепер буде 70-280 плюс 90% АП. Ну, тобто, в принципі, дуже багато втратив. Мені здається, що 10% це скільки там виходить? 70 демеджа різниці. Ну, чесно кажучи, 700 АП набрати буде дуже складно, щоб це якось компенсувати, тому це в будь-якому випадку нерф, але, напевно, не такий сильний. Найгірше, що може статися, що це вплине на зачистку міньйонів, на зачистку хвиль міньйонів, але це треба тестити. Мальфіт W. Модифікатор по монстрах було 100%, тепер 200%, тобто Мальфіт лісовий, мені здається, взагалі, чесно кажучи, потенційна імба, от якраз тут, вперше можна сказати, що оця зміна для лісу може бути дуже цікава, тому що Мальфіт може таким чином доджити неприємні для себе матчапи, І можна його як flex використовувати буде, якщо ви там Мальфіта в blind взяли, особливо для просцени, а потім хтось там взяв або Рамбла, або ще якогось Мордекайзера умовного, і вам, ну, неможливо проти цього стояти, наприклад. Ви можете просто його зафлексити в ліс і взяти нормального топлейнера, який проти цих, власне, вище згаданих магів буде функціонувати. В солоку, ну, та в принципі теж, ну, зачистка швидше лісу теж нікому не заважала, тому так. А Мел. Мел тепер viable midlaner, ну та, подякували Фейкеру за це. І тепер трішечки її хочуть підбалансити, але не прям чіткий нерф. Пасивку бафають, було 24-99 шкоди за spell, плюс 9% АП, тепер буде 24-150, в залежності від левела, плюс 15% від АП, тобто це насправді досить багато, і це може вплинути на її можливості когось екзек'ютити, тому в цілому демеджа може бути навіть помітно більше, але за це досить сильно нерфлять тривалість руту на єшці, було 1,25-2,25, тепер стало 1,2-1,6. І я пам'ятаю, що, ну, Немесіс, зокрема, той самий, він максив Єшку на Мел. Я не знаю, наскільки це тепер буде viable опцією прямо максити Єшку, можливо, вже і не настільки. Хоча там damage все одно досить серйозний, і cooldown теж непоганий, тому, можливо, все ще буде окей. МФочка, ультимейт, шкода за кожну хвилю цього ультимейту, цього bullet time у збільшують, було 70% total AD, плюс 25% АП, тепер буде 80% загального AD. Більше демеджа МФ. Ну, окей. Орн W, теж лісового Орна апають. Коли ви активуєте W, ліміт по монстрах цієї шкоди було 155-255, тепер буде 260-500, тобто скіл це буде досить сильно. І це, я думаю, в першу чергу може вплинути на те, як ви забираєте драконів якихось умовних і так далі. І пасивний теж збільшили, 250 було, просто без скейлу, тепер буде 260-500. Знову ж таки, якщо це W Max Орна, то дійсно на якогось дракона або таких більш жирних, так би мовити, монстрів, я думаю, це може вплинути досить сильно на його потенціал в лісі грати. Я думаю, що оце теж можна частково на кіберспортивну сцену розглянути. Рексай пасивку, я так розумію, її будуть нерфити. Лють, яку вона отримує за влучання по міньйону, було 20%, стало 16%. Тепер максимальне ХП, яке вона собі зцілює, було 10-20% залежно від рівня, тепер 9-20%. Та ні, це ні на що не вплине, давайте чесно. Це реально майже ні на що не вплине, тому забийте, це можна пропустити. Рівень пасивка, бонус damage по монстрах. Було 0, стало 50%. Тобто автоатачка, так, після використання здібності буде робити ще 50 flat бонусного демеджа по монстрах. Це, до речі, теж потенційно цікаво. І я думаю, що Jungle Riven десь в солокушці може з'явитися. Сіон, к'юшечка, модифікатор по монстрах було 150%, стало 165. Я думаю, це не сильно прямо вплине, хоча, можливо, якісь Якщо раптом якісь прям раптори маленькі будуть забиратися з full прокасту, що і так, в принципі, мені здається, майже так і працює, враховуючи цих ваших лісових друзів з цього смайта, то може на щось і вплине. А так не думаю, що прям ці 15% аж прям будуть геймченджером. Скарнер, зростання AD було 4, стало 5, окей. Кюшечка cooldown було 8-4, стало 8-3. І макс ХП шкода по цілі було 8%, стало 9%. Слухайте, а це цікаво, до речі. А де Скарнер тепер частково може працювати через якийсь Титанік або щось таке. Він, ну, це не прям глобальна зміна, щоб сказати, що до того він не працював, тепер працює, але він став, мені здається, значно кращим, бо, ну, все-таки 3 секунди, це майже по кулдауну можна це використовувати. Це прямо, мені здається, huge, якщо чесно. Свейн, Єшечка, damage було 80-240 плюс 70% АП, стало 90-250, плюс той самий scale, і воно їсть менше мани. Було 60-80, стало 50-70. Кажуть, що це більше бафається саппортівський Свейн, що, до речі, звучить правдоподібно, але я думаю, що мідлейновому, ну добре, mana cost пофіг плюс пофіг, але damage, ну все одно 10 демеджа ще нікому не заважало. Трістана, зростання AD було 2,5, стало 2,9, це реально ні на що не вплине, тому що воно зростає нелінеарно, на початку дуже мало ви з цього приросту побачите, а в лейті я не думаю, що це буде якимось, знову ж таки, геймченджером. Володимир, базові стати. Базове ХП було 607, стало 600, базовий армор було 27, стало 24. Ну, базове ХП мінус 7 забрати — це, звичайно, рофл, а 3 армора десь на лінії можна буде поаб'юзити, хоча я не знаю, хто прям на... Якщо про топлейн говорити, я не впевнений, хто може це поабузити прямо аж так. На мідлейні ось тут можливо, але це вже залежить від матчапу. Хоча, ну, Володимира все одно виселити з лінії досить складно. Проте, знову ж таки, попередні патчі, коли понерфили Doran шилди всякі, коли понерфили секондвінди і оцю всю оцей весь sustain на лінії, то тепер може мати це накопичувальний ефект, і Володимиру може стати теж досить поганенько жити в деяких матчапах, принаймні, так точно. Волібир, базове AD було 62, стало 65, теж для лісу, напевно, трішечки може вплинути, та й, ну, десь якісь трейди на топі, хоча, знову ж таки, 3 AD, коли ще починаєш думати про армор, я думаю, більше для лісового це може щось дати, але не знаю, наскільки це прямо збільшує швидкість його першої зачистки і так далі. Зая, пасивка, damage було 30, 40, 50% AD, тепер 35, 45, 55% AD вторинним цілям. Це приємно, але я не думаю, що прям якась велика зміна глобальна, яка її сильно покращить. Хоча, можливо, до речі, для, не знаю, може, для ластхіта буде приємніше трішечки, коли там іноді зовсім трішки не вистачало, може, тепер якісь міньйончики будуть добиватися, щось таке. Зері Ultimate. Movement Speed за кожен стак раніше було 0,5%, стало 1%. Це, до речі, досить багато може бути, якщо чесно, ще з Рунааном, якщо воно ще й стакається, то це може бути досить huge. Тим більше, якщо ще далі продовжать збирати через гекстекову пластину, то тут може накопичення цього мувспіда бути дуже критичним, чесно кажучи. Ітеми чи предмети Sunfire Aegis, модифікатор демеджа по монстрах було 1,6, стало 2, тобто 200% фактично. Теж досить багато, і це теж Накопичувальний ефект на всі ті зміни танків, лісників, яких покращили в цьому патчі, але там фактично, крім Мальфіта, як таких більше то нікого і немає, але в будь-якому разі, ну, нормальна зміна. Я не фанат Sunfire, але я думаю, що в деяких випадках має бути окей. Хоча мені здається, що це все одно overkill, якщо вам саме для зачистки це треба. Я думаю, що Бамі Сіндера вистачає зазвичай з головою, а і то не факт, що він прямо дуже сильно потрібен. Арам Mayhem. Ну, хто знає, той знає. Це, знову ж таки, цей новий режим, який все ще працює. Завозять новий предмет Stat Anvil. Хто грав в арену, той може знати, що це означає. Цей предмет дає вам можливість використати додаткове золото чи витратити додаткове золото в лейтгеймі, щоб покращити ваші стати. Тобто, якщо ви швидко набрали всі слоти, то от вам ще можливість стати постійно покращувати, і вони будуть доступні починаючи з 9 рівня. Є ще деякі системні зміни, наприклад, срібні аугменти будуть тепер рідше з'являтися на першому раунді, власне, аугментів. І тепер неможливо отримати двічі поспіль срібні аугменти в першому і в другому раунді, що, знову ж таки, збільшує рівень мейхему, збільшує рівень хаосу в цьому, власне, режимі. Крім того, портальчики з Koeshin Crossing, з цієї Spirit Blossomської мапи, тепер змінили з просто того, що ви заходите в них і телепортуєтеся, на класичний тип телепорту, на який треба клікнути, але він працює інстантно. І це працює як в Мейхемі, так і в звичайному Арамі. До речі, це дуже приємно. Подвійні суперміньйони, ну, Stat Anvil це ми вже проговорили. Кожен Anvil ще й шапку вам дає. А, це, до речі, це huge. Подвійні суперміньйони їх забрали, щоб в лейтгеймі не було все так повільно і так далі. І, крім того, пасивне зростання досвіду і золота трішечки модифікували, щоб ігри не закінчились настільки рано. Крім того, є деякі зміни аугментів, я не думаю, що будемо їх прямо проговорювати, але ось вони є. Є деякі ще зміни також чемпіонів. Cho'Gath, Маокай, Насус, Наутилус, Серафіна, Скарнер, Там Кенч, Треш і Волібир. Багфіксики і арена. До речі, зазвичай арена має бути в парних номерних патчах, але цього разу вирішив трішечки щось підфіксити, тому що реліз Заахена, я так розумію, аугмент додали, коли він відроджується своєю пасивкою. До речі, там у нього є відродження на пасивці, щоб ви знали. Він робить шкоду чи завдає шкоди опонентам, які довкола нього, в залежності від їхнього поточного здоров'я. Ще всіх відкидає і трішечки не отримує шкоду. Окей, тобто ще створює якесь коло довкола себе, не отримує шкоду і отримує ще burst movement speed. Нормальний аргумент, до речі, непогано. Храм синьої есенції чи блакитної есенції, а може й синьої есенції, вже буде доступний з 19 листопада по 7 січня. Тобто можете витратити цю есенцію, якщо у вас її завалялося дуже багато. Вони, до речі, цього разу навіть новий титул додали, щоб ви могли витратити цю есенцію, якщо у вас її реально дуже-дуже багато. Крім того, в Practice Tool тепер можна побачити ліміти чи радіуси автоатак чемпіонів. Це можна ввімкнути, Toggle Auto Attack Range Markers Function. Я так розумію, це в боковій лінійці має бути. Теж приємно, знову ж таки, для тренування може працювати. Practice Tool, власне, для тренування і є. Покращення вибору чемпіонів. Інтроанімація зменшена з 10 секунд до 5, preselect зменшений з 15 секунд до 7, банфаза зменшена з 30 до 25 секунд. Загалом пікфаза тепер буде тривати не 3 хвилини, а 2,5 хвилини, і кожен пік буде 25 секунд також. І ніяких змін стосовно AFK перевірки або завантаження і так далі. Тобто буде трішечки швидше працювати, але загалом плюс-мінус так само, просто оці всі анімації будуть швидше проходити. Але нюанс тільки в тому, що ці зміни завозять тільки на північноамериканський сервер і на Океанію, а наступні будуть регіони вже вмикатися з наступного патчу. Тому окей. Окей, ладно. Тобто проїхали, виходить. Є деякі Quality of Life changes, але тут в основному все стосується стрімерського режиму, який має працювати тепер логічніше і краще, ну і багфікси, ну і, звісно, скіни, до яких ми нарешті дійшли. Ого, ого, ого. Так, давайте. Я не планував, що так буде, але давайте одразу поговоримо про Заахена. Я не знаю, в чому тут логіка, бо робити з Зінжао Даркіна, власне, Заахена, а потім з цього Заахена першим його релізним скіном, власне, робити з нього людину знову. Це, ну, не бачу в цьому, чесно кажучи, великої логіки, але, що називається, йой не буде, скін гарний, з крильцями буде продаватися. Immortal Journey, до речі, лінійка, хто пам'ятає, той може знати. Ну, знову ж таки, китайська трішечки. Я думаю, що на цей ринок не іронічно і спрямована, я думаю, що будуть дійсно купувати, бо, ну, статистика і алгоритми показують, що це має продаватися досить непогано. Ось, нарешті, Rain Shepard Gwen, така цікава, трішечки несподівана, мені здається, чемпіонка для вибору для цієї лінійки. Якісь, до речі, ножиці, як ніби, знаєте, оця лінійка Ренектой і так далі, оці чогатики, як іграшки, мені здається, могло би працювати непогано з такого типу ножицями, але вирішили для цієї лінійки використати. Ну, теж хай буде, ефекти там є прикольні. І отака от гарна теж Трістана, яка жабою стріляє чи щось таке. Але теж, мені здається, їм підходить ця лінійка, просто очікувалося ніби щось краще, бо було супер багато концептів, навіть нехай фанатських, але було супер багато саме креативних нових концептів, але ось цей, я би не сказав, що мене так саме вразила оця нова лінійка, оці саме два чемпіони, хоча все ще, знову ж таки, виглядають гарно. Чи вони є найкращими скінами на цих відповідних чемпіонів? Ну, я думаю, що ні. Я думаю, що і у Трістана є скіни поцікавіше, але для різноманіття, напевно, теж нехай буде. Власне, ось такий ось патчик вийшов.
Якщо підсумувати, зимова мапа — клас. Zaahen, новий чемпіон, клас, але страшно, тому що якась машина для руйнації. Аркейн святкуємо, ракета долетіла, це теж непогано. Чемпіонів деяких побафали в лісі, не впевнений, що це прям буде впливати, але мені здається, це правильний напрямок, який мені дуже сильно подобається. Трішки понерфили якихось AD carry, але в цілому прямо глобальних змін, знову ж таки, не завезли. Але то і не дивно, бо, знову ж таки, кінець року, кіберспортивний сезон вже закінчився, готуємося до нового сезону 2026 року. І я думаю, що ось там ще наступний патч, там скінчиків супер багато, до речі, завезуть. А вже з 2026 року, з січня, отам вже буде, мені здається, прям дуже-дуже спекотно, і там дійсно змін завезуть дуже-дуже багато. Тому поки що очікуємо і кайфуємо просто від гарного візуалу, я так розумію. Ну і, звісно, не забувайте, що все буде, шановні, Україна.